Короче, покажи нову прическу. Є що розказати вам. В мене не рак, але Лавілей тобі дозволяється про це жартувати. <clears throat> В, те, в тебе є повне право. Короче, е, їздив е, пару днів тому, е, оце поки нас не було, їздив на консультацію по пересадці волосся. По-перше, може хтось раптом не знає, е, ну, я, я лисію десь з, з моменту, ну, активно прям, з моменту, мабуть, як почав стрімити. Е, повномасштабне, е, набагато більше роботи стресової, бо я там, типу, і не спав ночами, і це все. І найголовніше, я думаю, в цьому всьому це те, що я в кепці. Дуже багато годин на день впродовж трьох з половиною років сидів в кепці. Я думаю, що воно це впливало на те, що, типу, швидше випадіння волосся. Плюс до цього раніше, ну, я взагалі не дуже, дуже не, небережно ставився до свого волосся. Я коли ходив там на роботу, я, я носив там кареху, наприклад. Я кожного дня утюжком собі випрямля, випрямляв, щоб прям була ідеально рівна чолка, а потім запіздов все лаком. І мені хтось казав колись, що ти почнеш лисіти від цього. Я казав, та, блядь, похуй нахуй. От, ну і вже, вже потім під час стрімінгу я почав помічати, е, і цей. Ну і була, звісно, думка, що нормальна тема колись зробити пересадку. Ну, типу, немає бажання прям все життя далі, коли, коли ти приймаєш це рішення ходити лисим, але пересадку зроблю. І я винашував, винашував цю думку до моменту, поки мені не написали самі по пересадці і не запросили там на консультацію, на всю цю двіжуху. Я такий думаю, а чого не з'їздити? З'їздив туди, поспілкувався. Це, це прям турок. Це прям турки приїжджають в Україну, роблять тут ці пересадки. Подивилися, сказали, що мені треба робити, скільки мені треба оцих графтів пересаджувати, все таке. Е, і запланували, типу, на потім це робити. Поки що, ну, в мене, в мене там є е, проблем, проблеми зі шкірою голови, треба підлікувати, і потім це все зробимо. І все, повернувся далі оці всі дні, жив своїм життям до сьогоднішньої ночі. Сьогодні вночі я тупо отак от вирішив, їбать, а чо мені одразу не їбанути налисо до того моменту? По-перше, це мені і, я думаю, простіше зі шкірою буде розібратися. По-друге, нахуя мені волосся, якщо я дев'яносто відсотків часу зараз проводжу в кепці на стрімах, і я прям вночі сидів, дивився огляди на лисих типів, е, і наважу, наважувався на це рішення. Марія до мене заходить десь о третій ночі, а в мене тут тупо, блядь, все. Ну, оце ж знаєте мою запайку. Я коли купую собі якийсь новий девайс, мені треба всі огляди в інтернеті на це передивитись. Я так само, блядь, з рішенням постригтись на лисо. Я передивився, блядь, Всі на відео про лисих типів. Е, передивив, в мене запити були, а що якщо ти лисий і товстий? А що якщо ти лисий, товстий і в окулярах? Мені треба було зібрати, блядь, повний образ того, як я можу виглядати. Хоча я вже колись, типу, стригся на лисо, але просто мені треба було підготуватись. Вже хотів прямо вночі робити, Марія каже, давай завтра. Я такий, типу, ну ладно, ліг спати. Зранку Марія мене розбудила, нагадала цю штуку, а я вже забув. І я вже такий, типу, блядь, не знаю, не знаю, не знаю. Потім щось походив, думаю, ладно, треба їбашити. Коротше, і зробив. Скажу єдине що, що я зараз пройшов повне коло. Я коли починав стрімити, це був е, момент після того, як я на початку повномасштабного налису теж їбнувся. І мені не подобалося. Коротше, я коли починав стрімити, я не хотів, щоб мій образ формувався навколо того, що я лисий. В мене волосся відростало, і саме того я почав стрімити в кепці. Не тому, що я лисів, я ще тоді цього не знав. Я просто, просто по, по власному бажанню постригся на лисо. Е, і, і не хотів, щоб мене сприймали на твічі люди, потенційні глядачі, як лисого тіпа. Я пройшов все коло нахуй впродовж цих трьох років і повернувся до того моменту, що я тепер лисий, і я тепер можу нахуй, сука, це сказати і це показати, блядь. <clears throat> Але не забувайте, не забувайте, ви це побачите один раз, я все одно нахуй буду в кепці сидіти, і ви цей жах бачити не будете.
Це тільки мені.
<clears throat> Так, тільки, блядь, не сміятися, сука. Ну ви, ви ж, ви ж знаєте, що це... Що...
<laughs>
От така от хуйня. А тепер головний прикол, головний прикол. Дивіться уважно на цю частину. Щас я включу світло Марії. Сука, воно блищить, блядь. Подивіться на цю хуйню. Воно тупо блищить.
Хайзенберг, тупо Хайзенберг. Йому шляпу таку саму надо.
Це знаєте що? Один раз, блядь, з'їздив з турою нахуй в поїздку. Це, це виявляється, блядь, заразна хуйня. Воно тупо передалось мені. Міша вже бачив. Ні, ніхто не бачив, ніхто не бачив.
Ви перші.
Я, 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 я навіть не думав.
Бачив лисого Філіпа, ні? Філіп лисий, дайте якийсь якогось кліпа дайте мені. Ти що, постригся? Чухна. Да, действительно? Real или, блядь, мем?
Сука.
А ну чекай, <laughs> чекай, бо тут, блядь, тут заварушка яка зараз буде.
Ну ви, ви ж, ви ж знаєте, що це... Що...
Єбать, та ну нахуй, ти що, зараз серйозно? <laughs> Ого, блядь.
От така от хуйня.
Старе, що за пиздец? Та ну нахуй. Ти заїбав.
А тепер головний прикол, головний прикол.
Ялон, дякую за п'ять саб.
Дивіться
А, ти я, чуєш, я, надо, мені треба вже якогось другого е, оператора е, брати, бо буде відблискувати, сука, в об'єктив, блядь. Ти що, їбанути, нахуй ти це?
уважно на цю частину.
Тімоха, дякую за п'ять.
Щас я включу світло Марії. Сука, воно блищить, блядь.
Ахуєть можна.
Подивіться на цю.
А в тебе, короче, от звідси така же довжина, як от сюди. Ну, то есть в тебе, блядь, отак, так, так же, як і отак. В тебе тупо, блядь, старий, в тебе пів голови не задіяно, нахуй, не засаджено вообще. Не использується. А Ф К, пів їбала А Ф К, тупо типа, <laughs> прикинь. Охуєть. Здавай цю земельну, земельний участок в якусь оренду, блядь. Може буде якийсь хоч профіт, чуєш? Єбнутись.
Спочатку, що я на стрімі буду це одразу показувати, думав там, типу, ну хтось побачить, може, може розкажу. Що значить лиса башка дай пірожка? Ви мали, мали бути підтримуючими, ви мали казати, та нормально.
Як мені? Мені нормально, головне, щоб він на мене не орав, тому що я його буду боятися.
То ти тепер лисий з Укртвіча. Сука!
Лисий з Твіч.
Пі***а. Все ж таки нахуй дійшло до того. Я думав, що може я вже на тому етапі, що це не буде те, що мене визначає. Як знаєте, коли якби я тільки починав, то це я був би... А, блядь, все одно дійшли до того, нахуй. Я вже, блядь, не оператор лебіги, не технойоб.
Вже лисий з Твіча.
Вже просто лисий з твіча, нахуй. Я все одно ж, звісно, планую робити цю пересадку. Я просто що подумав, що якщо е, ну, мене і так пострижуть при пересадці на лисо, і в додаток до цього в мене ще й голова розпухне на днів п'ять, прям піздець, ну десь така буде нахуй. То я думаю, що оцей шоковий стан для Марії, щонайменше, хай краще він поетапно проходить. Хай вона потрошечки звикне до мене без волосся, а потім вже оцю пизду побачить на голові.
Я тепер можу, коли, коли я те там вод- прошу водички принести, казати, що я ганяю лисого?
<laughs> Можеш. Коротше, пересадку ти як робиш? Е, тобі пересаж... тобі беруть ззаду, де в тебе ще росте нормально волосся. Це твоя донорська зона. Тобі повністю вирізають звідти оці луковиці і засаджують туди, куди треба. Е, потім оце в тебе пересаджене, в тебе залишається назавжди, але твоя лінія росту може все одно зсуватися, тобто ти можеш далі, по суті, лисіти. Е, тобі ж пересадили тільки частинку якусь, і в тебе може, получається, як буде? В тебе тут може залишатись прям нове е, супер волосся, А отут дирка, а тут далі росте, типу, те, що ще не, не, не перестало виростати. Тому, типу, в таких випадках треба буде, може, там роки через три ще додатково зробити, до, до, доставити собі і все. Ну, по суті, я думаю, що за все життя це там може, ну, дві-три такі процедури треба зробити. Пересаджують зони паху, але потім воно трохи... Да, да, зони паху. Головне, щоб пеніс випадково не, пере... не пересадили.
<laughs> На лоба.
Азраїль пише: «Бать, що я пропустив? Філіп лисий, бо я якраз їв два пиріжка і пропустив початок. Нічого страшного, тепер я тобі можу третій дати».
<laughs> Нявка пише, бачила пост Левілейчика, мені дуже шкода. Ні, подивіться, він... він...
Сука, то скільки, скільки вже гамна на, на, накліпали в цьому. Е, і таке вже є. І таке на. І таке, таке мені кидають. І отаке, і таке.
<laughs>
Так, якщо хтось забув, як це виглядає, це виглядає <laughs> отак от.
Тобі на чат теж злиться не можна, бо вони тебе теж розлюблять. Тому що ти будеш дуже агресивно виглядати лисим.
Маша, я в кепці, нічого не помінялось. А, знаєте, що хочу спробувати? Я, до речі, ще, ще сам не пробував. Давай, давайте, давайте разом спробуємо це.
Це ж обісратися можна.
Як буде оце виглядати?
<laughs> Можеш, можеш тіктоніка якогось танцювати. Підбуль пишуть.
Ну скажіть, що не так жахливо, як могло б бути, ні? <laughs> Лавілей, нахуй! Що, ну що, що він викладає? Пише, блядь. <clears throat> Гуляєте з дівчиною, до неї пі- починає підкатувати цей тип. Ваші дії. Цікаво, чи є, бан... чи, чи є банка на лікування. Не лишайтесь байдужими. В дужках останній жарт. Це не останній, сука, після цього ще один був. Але скажу вам таке дивне, я ж е, два рази е, стригся під машинку, під нульову насадку. Але жодного разу не робив прям, ну, повністю, повністю оце станком. Я, ну, я не станком, я е, цим шейвером побрив. Блядь, таке дивне відчуття, коли, коли торкаєшся лисої повністю голови. По-перше, в, в пальці дивне відчуття, бо ти, ну, не розумієш, що це і як це. По-друге, головою відчуваєш пальці, і це ще дивніше, бо там шкіра не така чутлива якась. Може, може вона стане чутливіше, я не знаю, але зараз вона не така чутлива, як там на щоках, як в інших місцях. І ти як то, ти відчуваєш доторкання, але інакше якось, блядь, дуже, дуже дивно. Бігаєш швидше, тепер аеродинаміка, всі діла. Забайтили зайти на стрім через фото, о курва, що буде наступного разу.
А до фото я щось не поняв. Я щось не поняв. Недостатньо того, що нас шість днів не було, блядь, стільки всього сталося. В назві написано серйозні зміни, ну вже мені здається, цього і так мало бути достатньо, щоб зайти на стрім. Ні, треба було тільки фото побачити. Next раз яйця побриє. Зато прикинь, скільки людей тоді через фото зайдуть. Поб'ємо рекорд онлайна, я думаю. Але ненадовго. Хоча, може, там Twitch і не зарахує, що це порушення прав. Може, там <laughs> адмін нічого, нічого не побачить такого. <laughs> Точніше, нічого не побачить взагалі. <clears throat> Коротше, от, от така от хуйня.